Усе пройшло дуже добре. Чудова розмова. Так окреслив свій діалог із Путіним Дональд Трамп. Американський лідер вважає, що Росія готова до компромісу, і для нього найважливіше розпочати прямі переговори. Трамп та Путін також домовилися про скликання саміту Росія-Сполучені Штати. Разом із тим, аналітики кажуть, Росія має одну ціль – посилити свій наступ на фронті. Росія не погоджується на припинення вогню у війні, але водночас вдає, що хоче розмовляти, заявив Даніель Шеліговський із Польського інституту міжнародних справ.
Rosjanie odrzucają amerykańską propozycję planu pokojowego.
Росіяни відкидають мирний план американців, повертаємося до висхідної позиції.
Wracamy do punktu wyjścia, czyli Rosjanie chcą kontynuować wojnę, ale mimo wszystko robią ukłon w stronę Trumpa, mrugają
Росіяни хочуть продовження війни, але попри те роблять реверанс у сторону Трампа, підморгують йому і вдають, що готові вести конструктивну розмову.
i udają, że, że są gotowi na konstruktywną rozmowę. Na całe nieszczęście dla nas, na całe nieszczęście dla Ukrainy Trump, że tak powiem, to się odwzajemnia i tutaj maluje trawę na zielono, kupuje po prostu ten rosyjski blef.
На прикрість для нас і для України Трамп на це реагує і малює траву у зелений колір, просто купується на цей російський блеф. Не знаємо, свідомо чи несвідомо, але приймає ту гру, який, яку Путін нав'язує.
Nie wiem, czy świadomie, czy nieświadomie, ale piłkę, którą, nie wiem, czy świadomie, czy nieświadomie, ale gra w tę piłkę, którą odbija tę piłkę, którą Putin mu wystawił.
Разом із тим, як пише Wall Street Journal, під час короткої розмови перед телефонним дзвінком Путіном президент США запитав президента України, на що йому слід звернути увагу і що обговорити із російським лідером. Як стверджує видання, Зеленський відповів, що Трамп має тиснути на Путіна. Тим часом Київ та партнери розглядають можливість організації зустрічі лідерів України, Росії, Сполучених Штатів, країн Європейського Союзу та Великої Британії. Недільні президентські вибори в Румунії та Польщі уповільнили хід ультраправих, але громадське невдоволення основними партіями усе ще зберігається, оцінила Нью-Йорк Таймс, коментуючи вибори. Політичний центр, підірваний націоналістичними силами, союзними з президентом Трампом, зрештою витримав, але ледь-ледь, пише щоденна газета. Видання оцінює перемогу Рафала Тшасковського у першому турі як далеко від певної, зазнаючи, що праворадикальні кандидати, зокрема Гжегош Браун, результат якого став шокуючим, отримали значну частину голосів. Водночас, цитуючи політолога Антонія Дудика, Нью-Йорк Таймс зазначає, що недільний результат став найгіршим в історії для обох найбільших партій Польщі. Сьогодні Польща та Україна підпишуть угоду про обмін ноу-хау, повідомила міністр Катажина Пелчинська-Наленч. Голова Міністерства регіональної політики є господарем зустрічі Організації економічного співробітництва та розвитку у Варшаві. Міністр повідомила, що сторони підпишуть угоду під час засідання Комітету з питань політики регіонального розвитку.
Podpisanie porozumienia, w którym z jednej strony ustanawiamy naszą gotowość tak zwany wymiany know-how ze strony Polski, w jaki sposób Ukraina może lepiej przygotowywać się do członkostwa w Unii Europejskiej, a także już Dzisiaj lepiej korzystać z funduszy rozwojowych unijnych.
Це буде меморандум, де з одної сторони ми задекларуємо нашу готовність та основи наших ноу-хау, які Україна зможе використати при підготовці до вступу в Є С. Це потрібно, аби використовувати фонди розвитку Європейського Союзу. З іншого боку, Польща має скористатися досвідом України у підготовці до кризових ситуацій, пов'язаних з агресивною політикою східного сусіда. У зустрічі у Варшаві візьмуть участь представники майже сорока держав. Європейський Союз сьогодні нарешті ухвалить сімнадцятий пакет санкцій проти Росії. Очікується, що міністри закордонних справ Є С підтвердять попередню угоду послів. Новий пакет, серед іншого, забороняє експорт до Росії хімікатів, що використовуються у ракетних двигунах. Цього разу Є С також націлився на кілька сотень суден тіньового флоту. Йдеться також про торговельні обмеження, накладені на компанії із Туреччини, Сербії, Узбекистану та Об'єднаних Арабських Еміратів. Усе через обхід санкцій Євросоюзу. До чорного списку будуть додані чергові особи та компанії, пов'язані з російським військово-промисловим комплексом. Їм буде заборонено в'їзд до Є С, а їхні активи у Європі будуть заблоковані. Компанія П К П «Інтерсіті» ввела в експлуатацію симулятор керування локомотивом «Гріфін». Він коштував п'ять мільйонів злотих і буде використаний для навчання машиністів із північної частини країни. На пристрій завантажили п'ять тисяч кілометрів точно нанесених на карту залізничних маршрутів у Польщі. Симулятор дозволить проводити точніше навчання усіх машиністів, каже член правління компанії Адам Вавжиняк.
Dziś te szkolenia opieramy w pierwszej kolejności o symulatory.
Зараз навчання перш за все базується на симуляторах.
Dopiero później zaczyna się praca na rzeczywistym pojeździe trakcyjnym.
Лише після цього починається навчання на справжньому поїзді.
Praca szkoleniowa z użyciem symulatora ma tę zaletę, że możemy tutaj symulować różne nietypowe sytuacje ruchowe, które mogą się zdarzyć maszynistom w trakcie ich rzeczywistej pracy na kolejowych szlakach.
Робота на симуляторі має перевагу у тому, що можна моделювати різні нетипові ситуації. Це дає можливість випрацювати у машиністах відповідні реакції згідно із процедурами безпеки.
Możemy wyrabiać w maszynistach odpowiednie reakcje zgodnie z kolejowymi procedurami bezpieczeństwa.
До сьогодні навчання машиністів проводили переважно на варшавському симуляторі, який було введено в експлуатацію у дві тисячі п'ятнадцятому. Завдяки новому пристрою компанія зможе збільшити кількість навчальних курсів, що проводяться власними силами. У П К П «Інтерсіті» працює півтори тисячі машиністів. Польські студенти знову зможуть навчатися у Лондоні, Глазго чи Белфасті. Усе у рамках програми «Ерасмус плюс». Британські та європейські політики домовилися про повернення Великої Британії до програми Євросоюзу. Про це розповіла у Лондоні голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн, згадуючи часи, коли вона сама навчалася у Британії.
From that experience, I know the first place abroad you go when you're a young person is an impression for life.
Я знаю з власного досвіду, що перше місце, куди потрапляєш у молодості, залишає незабутні враження.
You fall in love with the city and the country.
Ти закохуєшся в місто та в країну і стаєш послом цієї країни на все своє життя.
For the rest of your life, you're the best city and the country. And for the rest of your life, you're the best ambassador for This country.
Це одна із домовленостей саміту Лондон ЄС, метою якої є модифікація угоди щодо Брексіт. Угода передбачає серед іншого тіснішу військову співпрацю, усуває деякі бар'єри для експортерів продуктів харчування з Великої Британії і надає рибалкам ЄС доступ до вод королівства. Однак це не змінює економічних основ Брексіт ні єдиному ринку та митному союзу. Результати першого туру президентських виборів у Польщі досі перебувають у центрі уваги німецької преси. Коментатори вказують на суперечність між проєвропейськими настроями поляків та хорошими результатами антиєвропейських ультраправих кандидатів. Тижневик «Ді Цайт» звернув увагу на результати Гжегожа Брауна та Славоміра Менцена. Понад двадцять відсотків поляків голосують за ультраправих, пише видання. Крім того, майже тридцять відсотків виборців голосують за правого кандидата від ПІС, який може виявитись набагато більш радикальним за свого попередника на посаді президента, зазначає «Ді Цайт». Польща – країна, яка заявляє про свою прихильність до ЄС, голосує за таких чоловіків, як Браун, який, щоправда, є депутатом Європарламенту, але нещодавно публічно розтоптав прапор ЄС. А також Менцен, який називає вагітність після зґвалтування неприємністю. І також йдеться про Навроцького, чиє бачення сильної Польщі ґрунтується на слабкому Євросоюзі. Шкільний автобус з'їхав із дороги в Ольштинському повіті та врізався в огорожу. У ньому перебувало двадцять дітей. Інцидент стався після сьомої ранку, розповів молодший бригадир Гжегош Ружанський із Вармінсько-Мазурської пожежної охорони.
Przy szkole w Łęgajnach autobus szkolny, który podróżował w ogrodzenie.
Зараз іще триває акція рятувальників.
Na tę chwilę akcja jeszcze trwa.
шістнадцять дітей уже потрапили на заняття, їм нічого не загрожує, нічого не сталося.
Udało się normalnie żadne zgłoszeń, nic się nie stało.
І четверо дітей мають легкі забої. Трьома дітьми займаються надзвичайники, а одна дитина під опікою медиків.
Czwórka dzieci ma powierzchowne obrażenia, dwójką dzieci się zajmują strażacy. Jedno dziecko jest zaopatrywane przez zespół ratownictwa medycznego.
На місці працюють рятувальні служби, а відповідні служби з'ясовують причини випадку. Із десяти поляків троє страждають на ожиріння, троє мають надмірну вагу і лише четверо мають здорову масу тіла. Про це попереджають експерти. Голова президії партнерства «Зупинімо ожиріння» Марта Павловська наголосила, що ожиріння стало епідемією двадцять першого століття і спричинено це переважно способом життя.
Myśmy się nauczyli jeść.
Ми навчилися їсти багато, багато солодкого, швидко їсти і при тому багато сидіти. Ми часто кажемо, що живемо в цивілізації трьох крісел. Крісло вдома, крісло на роботі та крісло у машині. І це потрібно міняти.
Fotel w pracy albo w szkole i fotel w samochodzie.
I potrzebujemy to zmienić.
Медики нагадують, ожиріння – це захворювання, яке спричиняє понад двісті різних ускладнень, таких як гіпертонія, діабет, захворювання кровообігу, рак та захворювання опорно-рухового апарату. Путін тягне час, потрібні подальші санкції, заявив у Брюсселі міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. На його думку, Путін не хоче миру в Україні. За його словами, найефективнішими санкціями є ті, що стосуються енергетичного сектору і зменшують надходження до російського бюджету.
Wladimir Putin spielt offenbar weiter
Путін явно продовжує тягнути час. На жаль, слід зазначити, що Путін, здається, досі не виявляє серйозного інтересу до припинення вогню, принаймні не на умовах, прийнятних для інших. Є лише слова та заяви, однак я дотримуюсь своєї лінії, згідно з якою я вже не оцінюю слова, я орієнтуюсь на вчинки та дії.
mehr am Ende, sondern Taten und Handlungen.
Подібної думки дотримується і голова дипломатії Є С. Кая Каллас хоче посилити санкції проти Росії. Вона додала, що після переговорів Вашингтон-Москва очікує тиску із боку Сполучених Штатів.
Uh, we heard from uh, last
Минулого тижня ми чули, як Сполучені Штати заявили, що якщо Росія не погодиться на повне та безумовне припинення вогню, їй доведеться зіткнутися із наслідками. Ми хотіли би побачити ці наслідки також з американського боку. Ми насправді не бачили жодного тиску на Росію, на Росію після цих перемовин.
pressure on Russia from these talks.
На запитання, що може бути включено до наступного вісімнадцятого пакету санкцій, адже сімнадцятий уже затвердили, керівник зовнішньополітичного відомства Є С згадала енергетичний сектор та можливість зниження граничної ціни на російську нафту. Вона також згадала про подальші санкції, спрямовані проти фінансового сектору. Економічні прогнози Європейської комісії для Польщі дещо кращі, ніж для найбільших економік Є С, але вони припускають нижче економічне зростання, ніж прогнозувалося спочатку. Такої оцінки дотримується головний економіст Національної торгової палати Пьотр Сірочинський. Згідно із даними Європейської комісії, прогнози економічного зростання знижено із трьох і шести відсотка до трьох і трьох відсотка. В цілому по Є С зростання В В П становитиме один і один відсотка. Пьотр Сірочинський наголосив в ефірі Польського радіо, що корекції Європейської комісії є доволі обережними.
Po pierwsze, komisja widzi, że
Перш за все, комісія бачить, що ситуація у Польщі не є аж у такій складній ситуації, як ті найбільші економіки. Для мене те, що показала Єврокомісія, не становить якихось серйозних побоювань.
Але так, трохи слабкіші показники, ніж ми очікували.
Niż chcieliśmy wcześniej pierwszy kwartał, to przyzwoicie.
Буде також вплив у другому і третьому кварталі, а далі побачимо, що буде зі світовою торгівлею.
No oczywiście będzie zapotrzebowanie wpływało na drugi czy trzeci będzie wpływało na drugi czy trzeci kwartał, a potem zobaczymy, co będzie z handlem światowym.
Пьотр Сорочинський зазначив, що на не дуже сприятливі економічні прогнози для Європи вплинула геополітична ситуація, а також майбутні наслідки митної війни. Але додатковою складністю, на думку економіста, є багато європейських стандартів, зокрема екологічних. Вони погіршують конкурентноздатність, каже фахівець. Відкриття першого кластеру в переговорах України про вступ в Європейський Союз допоможе Угорщині, яка блокує цей процес, розібратися із питанням національних меншин. Як заявила комісар із питань розширення Марта Кос, Угорщина може вирішити проблеми угорської меншини в Україні після відкриття першого кластера. Вона додала, що Європейська комісія завершила верифікацію іще двох кластерів, тож Україна готова відкрити іще три. Відкриття першого переговорного кластера дозволить Угорщині вирішити питання меншин, сказала комісар, маючи на увазі маніпуляції Будапешта про права угорської меншини в Україні. Угорська сторона начебто блокує переговори про вступ саме на цій підставі. Україна виконала свою частину роботи і готова відкрити перший базовий кластер, сказала посадовиця. Рішення про відкриття кластера, нагадаю, ухвалюють одноголосно. Водії вперто ігнорують правила переїзду залізничного полотна. У Радомську автомобіль застряг на переїзді між огородженнями. Жінка проігнорувала червоне світло, виїхала на колії. Коли шлагбауми почали опускатися, інцидент помітив поліцейський. Як повідомив сержант поліції Даріуш Качмарик із поліції Радомська, жінка була розгублена і не знала, як діяти.
Posterunkowy Kacper Gałwa z Komendy Powiatowej
Поліцейський, який того дня мав вихідний і не був на службі, разом зі ще одним чоловіком втрутилися в ситуацію.
Mężczyzna natychmiast zareagował. Wychylił zaporę kolejową, umożliwiając kobiecie, wychylił zaporę kolejową, umożliwiając kobiecie opuszczenie torowiska.
Їм вдалося виштовхати автівку із залізничних колій. Тепер шістдесятичотирирічна жінка має справу із юридичними наслідками за свою безвідповідальну поведінку. Поліцейські не втомлюються закликати не ігнорувати правила перетину залізничних переїздів. Польські студенти знову зможуть навчатися у Лондоні або ж у Глазго чи Белфасті. Усе у рамках європейської програми Erasmus плюс. Британські та європейські політики домовилися про повернення Великої Британії до програми. Про це розповіла у Лондоні голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, згадуючи ті часи, коли вона сама навчалася у Великій Британії.
From that Experience, I know the
Я знаю з власного досвіду, що перше місце, куди потрапляєш у молодості, залишає незабутнє враження. Ти закохуєшся у місто та Україну і стаєш послом цієї країни на все життя.
the best ambassador for this country.
Це одна із домовленостей саміту Лондон-ЄС, метою якої є модифікація угоди щодо Брексіт. Угода передбачає серед іншого тіснішу військову співпрацю, усуває деякі бар'єри для експортерів продуктів харчування із Великої Британії, а також надає рибалкам Євросоюзу доступ до вод королівства. Бджоли виробляють третину їжі у світі, оскільки вони запилюють сімдесят сім відсотків видів рослин, які служать їжею для людей і тварин. Сьогодні Всесвітній день бджіл. Автор подкасту «Ближче до лісу» Даніель Мруз розповів в ефірі Польського радіо, що у Польщі, окрім медоносної бджоли, існує майже п'ять сотень видів диких бджіл. Вони в основному відповідають за запилення і взагалі, каже автор, бджоли – вибагливі комахи.
Żyją tylko w towarzystwie
Вони живуть виключно в товаристві одного сорту квітів, живуть в одному місці і закладають свої нірки у дуже незвичних місцях. Часом це навіть равликові мушлі. Це також можуть бути порожнини дерев чи інших рослин.
Czasami są to jakieś norki ziemne, czasami są to pewne pęknięcia, puste łodygi roślin.
За оцінками, вартість роботи однієї бджолиної колонії з запилення сільськогосподарських культур у Європейському Союзі становить тисячу двісті євро на рік. Три чверті, кажуть фахівці, того, що ми з'їдаємо, ми завдячуємо медоносним та немедоносним бджолам.
Міністр закордонних справ Польщі виступає за жорсткі санкції проти Путіна, аби змусити його беззастережно домовитись про припинення вогню і переговори з Україною. Радослав Сікорський говорив про це в Брюсселі під час зустрічі міністрів Європе... країн Європейського Союзу. На його думку, Путін не сприймає представників Заходу серйозно і не хоче миру.
Jeśli prezydent Trump w końcu uzna,
Якщо президент Трамп нарешті визнає, що Володимир Путін грається з ним в котика й мишку, він тягне час, не намагається припинити вогонь, то цілком можливий запуск пакету сенатора Ліндсі Грехема, дуже твердого, а якби це сталося, то ми, як ЄС, маємо бути не гірші.
bardzo twardego. A gdyby to miało nastąpić, to my jako Unia Europejska powinniśmy być nie gorsi.
Проукраїнський сенатор-республіканець США Ліндсі Грехем хоче запровадити нищівні санкції проти Росії, якщо Путін не ухвалить рішення про припинення вогню. Очільник польської дипломатії вважає, що стратегія ЄС також має бути вирішальною.
Musi ona być wyrażona w języku, który zrozumie Władimir który, jak wiemy, rozumie tylko i wyłącznie język siły i finansów.
Її має бути виражено мовою, яку розуміє Володимир Путін, який, як ми знаємо, розуміє мову найтвердішої сили і фінансів.
To, co możemy zrobić od razu, to zainwestować w ukraiński przemysł który ma zdolności niewykorzystane.
Те, що ми можемо зобразити відразу, це заінвестувати в українську збройову промисловість, яка має невикористані можливості, наприклад, у виробництві дронів.
Pamiętajmy, że to jest Głównie wojna dronowa.
Не забуваємо, що це зараз є головною війна дронів, і тут ми не тільки можемо допомогти Україні, але й собі, бо це можливості, які кожне військо, що себе поважає, мусить мати.
Tutaj nie tylko możemy pomóc Ukrainie, ale także sobie. To są zdolności, które każde, to są zdolności, które każde szanujące się wojsko w przyszłości musi mieć.
Кароль Навроцький, кандидат в президенти від партії ПІС, заявив, що приймає запрошення Славоміра Менцена і готовий підписати його пропозиції. Про це Навроцький написав на платформі X. Напередодні Славомір Менцен, кандидат в президенти від Конфедерації, який посів третє місце в першому турі голосування, запросив Кароля Навроцького і Рафала Тшасковського на інтерв'ю на своєму ютуб-каналі. Під час розмови він хоче попросити їх підписати декларацію, яка відповідає очікуванням його виборців. Якщо кандидати хочуть отримати голоси його, власне, Менцена. Немає кращого способу переконати моїх виборців, написав Менцен на платформі X, ніж з'явитися в моїх соцмережах. Мої виборці не дивляться ваше телебачення, вони не купуються на пропаганду ваших ЗМІ, вони користуються соціальними мережами і дивляться мої матеріали. Якщо вам не байдужі їхні голоси, переконайте їх підтримати вас, написав Славомір Менцен на платформі X. І, власне, розкрив деталі декларації з восьми пунктів. Серед них є два, які стосуються України. Йдеться про те, аби не дозволити відправляти польських солдатів до України, а також не підписувати ратифікацію вступу України до НАТО. Кароль Навроцький прийняв пропозицію Славоміра Менцена. Національна прокуратура Польщі подала до окружного суду Варшави обвинувальний акт проти чоловіка, який заявив про готовність діяти на користь іноземної розвідувальної служби. Він начебто мав допомогти організувати замах на Володимира Зеленського в аеропорту Ряшева. Павел К. був заарештований сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в Польщі. За клопотанням прокурора окружний суд столичного міста Варшави застосував до нього тимчасовий арешт. Розслідування проводилося Агентством внутрішньої безпеки. Згідно з висновками слідства, Павел К. заявив про готовність діяти на користь військової розвідки Російської Федерації, встановив контакти з громадянами Росії, які брали безпосередню участь у війні в Україні. А його завданням був збір та надання інформації про безпеку аеропорту Ряшів-Ясьонка. І ці дії мали, зокрема, допомогти російським спецслужбам спланувати можливий замах на життя голови іноземної держави, тобто президента України Володимира Зеленського. Повідомлення про можливе скоєння злочину Павелом К. надійшло до Національної прокуратури Польщі з Офісу Генпрокурора України. Під час розслідування Національна прокуратура Польщі і Агентство внутрішньої безпеки співпрацювали теж із Генеральною прокуратурою України і Службою безпеки України. І це дало змогу забезпечити отримання доказів і зробити важливі слідчі висновки. Діяння, в яких звинувачують Павела К., караються позбавленням волі на строк до восьми років.